Всім привіт! Ми продовжуємо наш челендж. Вже сьогодні сьомий місяць. Будівництво та ремонт котеджу за 11 місяців. Йдіть всередину, ми вже почали внутрішні роботи, подивимося, що вдалося зробити. Вересень і жовтень нам вдалося зробити електричні роботи, електричні кабеля розкинути на світло і на всі розетки. Далі ми поштукатурили гіпсовою штукатуркою, зато в нас такі білі стіни. Всі основні приміщення, такі як кухня, вітальня, коридори, спальню і дитячу. В санвузлах і в ванній кімнаті ми зробили цементно-піщану штукатурку, так як це будуть у нас вологі приміщення. А гіпс не дружить з вологою, може цвісти, тому зробили цементно-піщану. Також виконані роботи сантехнічні та опалення. В нашому будинку немає газу, тому ми встановили електричний котел, який буде нагрівати нашу теплу підлогу і два радіатори. Тут у нас є такий колектор опалення, тепла підлога намотана в кухні, в коридорі, в ванні і в санвузлі. Друзі, ставте свої вподобайки, чи вам подобаються такі наші випуски. І пишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи ми встигаємо за 11 місяців здати цей котедж під ключ.